Зараз перебуваємо на двадцять шостому поверсі житлового будинку в Солом'янському районі, куди вночі влучив чи то шахед, чи то уламки шахеда. Саме ось сюди і відбулося влучання, і звідси почало горіти.
Це десь приблизно було пів дванадцятої. Почули крутое піке цього мопеда, звук різкий, як він планує, і відразу взривається. Вспишка була вогняна дуже сильна. І потім вогняні такі шматки з будинку, фасад будинку там розбитий у нас криша. І ми побачили, що на верхніх поверхах виник пожежа виникла від цього вибуху.
А хтось в укритті був, чи ви там всі сиділи вдома?
В основному всі сиділи вдома, оскільки вже звикши до цих всіх ситуацій, от, ну, понятно, після прильоту, я думаю, більше почнуть люди ховатися. І взагалі, звісно, треба ховатися, тому що ніхто не знає, завтра встанемо з цієї постелі завдяки цим рашистам конченим, от, які створюють геноцид. Це настоящі терористи.